Добрий вечір. Ви дивитесь Томі у ефірі 24 години. Перші підсумки п'ятниці 22 січня. У студії Юлія Лаврісюк і спочатку стисло про головне. Новий герой України Степанові Бандері присвоїли це звання посмертно. Взяли не ту ноту. Хто відповість за помилки в національному гімні? Покажи їй своє обличчя, і вона скаже, як тебе звати. Я понії винайшли камери, які знають людей в лицем. Українській соборності 91. саме цього дня, 22 січня 2018 року, у Києві підписали четвертий універсал, за яким ОНР було проголошено незалежною державою. А рівно через рік на Софійській площі оголосили акт соборності українських земель. Відтоді схід і захід разом у 90-му мільйони українців від Києва до Львова взялися за руки і стали у живий ланцюг. Сьогодні це гасло втілювали в багатьох містах, зокрема і в столиці. Там провели символічну акцію єднання лівого і правого берегів Дніпра. У сімі ранку на мосту Патона, попри мороз, сотні козаків-активістів вийшли на зустріч один одному. В руках вони тримали синьо жовту символіку і герби з УНР та УНР, а потім вишикувалися у Живий ланцюг. Єдина ідея. Усвідомлення, що ми єдина нація. Національна ідея, насправді, якої в нас немає. Мова єдина. Насправді Україна буде сильною, стане європейською державою. Бандеру визнали героєм. Президент підписав указ про присвоєння провіднику ОУН Степанові Бандері.